Шановні українці, українки, хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України, щодо наших операцій. Я погодив службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Також ми говорили про результати наших воїнів служби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони воюють на фронті разом з іншими складовими сил оборони, зокрема Покровський напрямок, інші ділянки фронту. Довга доповідь була сьогодні головкома Олександра Сирського. Майже, майже годину ми з ним говорили по всім фронтовим напрямкам, по підготовці наших бригад, по забезпеченню. Особлива увага зараз, звісно, добропільській операції, контрнаступальній операції. Від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж дванадцять тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з двадцять першого серпня. Із цих дванадцяти тисяч у них більш ніж сім тисяч двісті безповоротні втрати. Захищаємось також на всіх інших напрямках. Куп'янськ, я хочу подякувати кожному нашому воїну, які воюють зараз в місті та на околицях. Новопавлівський напрямок теж непростий, там тривають наші активні оборонні дії. Є, є дійсно непогані результати. Ще сьогодні за підсумками роботи вже третього нашого форуму оборонних індустрій зустрілись з представниками компаній, бізнесу і не тільки нашого українського бізнесу, які працюють на розвиток нашого виробництва зброї, на наші спільні з партнерами проекти. Ми дуже, дуже цінуємо кожен реальний результат співпраці заради оборони. Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у двадцять відсотків. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни.